Шановна громада Переяслава, ми, громадська рада Переяслава, звертаємося знову і знову до громади а, із е, поясненнями. Зараз ми вводимо нову рубрику. А, У нас є а, у- громада читає і думає а, на Фейсбуці. Зараз ми вводимо громада а, знімає і запитує. Будемо подавати запити а, у, а, по відео, тому що на а, запити на паперових носіях а, дають неправдиві, а, ніхто не відповідає і так далі. Будемо посилати онлайн нашому меру, як він нам звітує, так і ми будемо йому посилати, а тоді будемо питати, що з цього зроблено. Значить, дивіться, ми а, у п'ятому місяці подавали, а, а, про- пропозиція в нас була від нашої громадської ради, громадська рада Переяслава, а, була пропозиція: пропонуємо зареєструвати петицію на сайті міської ради на встановлення пам'ятників загиблим воїнам за кошти міської ради. Це така була пропозиція. Але на сесії навіть ніхто а, не проговорив ні єдиного слова. У нас на сесії саме основне перерахувати швиденько на військову адміністрацію, яка більше всього, на мою думку, отам та гуманітарна допомога, яку от громади заникали і вночі перенесли на новий об'єкт, затарюються і звітують, що ж нам надали. Оце о, що саме перше. Далі вже нічого не цікавить. А, Нашого мера цікавить для а, громади показати, що ми ш- е, шануємо символи. Він показує, як він плаче, стоїть за військовими, які приїхали на щиті. Але це все показуха, я сто відсотків можу, а, це на мою думку. А, Якщо ти так переживаєш за наших військових, то ми могли б на частини перераховувати хоча б ж якісь кошти, хоча б придбати якісь дрони, хоча б тепловізори, авто. Якщо за дв- за вісімсот тридцять днів ми придбали, отам десь він показував якусь машину, і невідомо, чи вона доїхала до того фронту, а, от, то це не допомога від громади. Мільйони змиваються, а допомоги немає. Оце о, перше. Друге, а, о, то, що за, за це ще ж перестали, а, о, знаходять, а, не там крапочку поставили, не там кому поставили, а військовим, які з, з У Б Д звертаються за допомогою. Таким людям теж не сильно вони стараються надавати. Хлопці обіжені, вони не розуміють, чому заслужене О Б Д, а допомоги не надають. А у програмі «Турбота» ці кошти закладені. Значить, чим менше він видасть а, тим людям, які на це заслуговують, тим більше залишиться на кінець року.
Значить, ми розказували всій громаді вже не один раз за порушення, навіть писали в поліцію за порушення ведення сесії. Розказували за порушення, за знищення дерев. Ми розказували за знищення екології річки. Ми розказували за неправдиву інформацію на запити, яку дають. Це у нас на сьогодні, на даний момент, коли актуальна вода, води немає, зникає вода. Але ж вісім мільйонів було витрачено на артезіанську скважину по Києво-Брамській. На цій сесії знову повинно було підніматися питання шістсот тисяч чи ще. Чи це нову вже будуть закладати, чи це ще до тих восьми мільйонів добавка на шістсот тисяч. І що з цією скважиною робиться, ніхто про неї не знає. Значить, мільйони ми відправляємо, вроді би проговорили, що це буде на скважину, а що далі? Тиша. І добиться, попитати, задати питання, ніхто тобі не дає право, щоб ти на сесії при всіх задав питання. А, а, значить, у нас іще а, сама кричуща така ситуація трапилася а, саме в день сесії, коли а, затримали замісника Саулка на хабарі. Чомусь він це промовчує. Кожного тижня він не хоче з громадою зустрічатися, він не хоче давати можливість, щоб люди на сесії задавали питання йому незручні, тому що ми не можемо задавати питання для нього зручні. Мало що депутати мовчать, ні єдиного слова не промовляють, те, що йому не подобається. Ще й громада не може задати питання, яке треба по, по справі, а не особисто. По особистого у нас до нього нічого немає. У нас тільки по справі, но не дає ні єдиного слова сказати. Значить, взяли людину на хабарі. Не знаю, що можна сказати по цьому поводу. Я більше впевнена, що це, цей хабар назначався для мера чи для замісника Гейшти Тетяни Олексіївни. Сто відсотків та людина не могла провернути таку суму, щоб їй дали особисто таку взятку. Мовчить і нічого не пояснює. Справа вже і пішла, ну, розраховуємо, у нього є десять кримінальних справ, може хоч одну доведуть до діла, да вже посадять оце це наше лихо для Переяслава, скільки воно буде мучити людей, то сама не знаю. Значить, але для нашої міської ради це вроді би так і треба. У нас в загальному відділі сидить, керує загальним відділом колишня хабарниця, яка хамить і ще й розказує, щоб ми вчили закони. А, ну, Вікторія, я не знаю, як вас по батькові, можливо, вам і треба було вивчити закони, коли вас взяли за хабарі, то ви їх і знаєте. Нам зараз, як ми вже почали вникати, що тут робиться, це у нас а, Злочинне угрупування, так, на мою думку, у нас не міська рада, у нас злочинне угрупування. Так от ми вже почали також вчити закони. Так що люди, громаду, думаємо, реагуємо, тому що буде кінець.